Третя атака ворожих дронів по столиці за останні 6 днів. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, виникла пожежа в багатоповерхівці в Солом'янському районі столиці. В трьох квартирах частково зруйновані стіни, ще в трьох вибиті вікна. За попередніми даними, двоє осіб постраждали, одного з них госпіталізували. А також внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа в приватному будинку в Дарницькому районі. Постраждалих не було.
І от один з рашистських дронів наробив лиха в Солом'янському районі Києва. Там в багатоповерхівку виникло загорання на верхніх поверхах, в трьох квартирах часткове руйнування стін, ще в трьох вибиті вікна. Остаточні висновки зроблять фахівці, які відразу працювали на місці. Тобто це слідчо-оперативна група, це науковці, експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
10 ворожих шахедів збили на Миколаївщині. Як повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації, внаслідок влучання ворожого шахеду сталося займання на інфраструктурному об'єкті, яке вже ліквідовано. Загалом сили оборони вночі збили 24 з 28 ворожих безпілотників. Як повідомили в командуванні повітряних сил, російські окупаційні війська атакували з трьох напрямків. Бойова робота велася в межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. До відбиття повітряного нападу залучено авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. За добу ворог здійснив 117 обстрілів Херсонщини, випустивши понад 500 снарядів з різних видів озброєння. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Внаслідок російської агресії одна людина загинула, ще дві дістали поранення. Місцевій владі закликають родини з дітьми виїжджати з населених пунктів поблизу лінії фронту.
Зараз поки що справляємося якраз з дітьми, яких треба вивозити з найбільш небезпечних населених пунктів. Це 23, вже зараз 670 вивезено разом з сім'ями, евакуйовано. Залишається там трохи більше 100, і з ними також продовжується робота, точніше з їх батьками. Вмовляємо для того, щоб вони все ж таки погодились виїхати в більш безпечні регіони, або хоча б тут по місту, по області більш безпечні райони.
Також війська країни-агресорки обстріляли з мінометів та артилерії понад 20 населених пунктів Харківщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Авіаційних ударів зазнали Синьківка та Петропавлівка Куп'янського району.
95 бойових зіткнень відбулося за добу на фронті. Українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Військові стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Мелітопольському напрямку збройні сили продовжують завдавати окупаційним військам втрат. Обговорили питання безпеки. Президент Володимир Зеленський провів розмову з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем. Політики, зокрема, обговорили безпеку судноплавства в Чорному морі і зміцнення глобальної продовольчої безпеки.
Тематика щодо безпеки, безпеки судноплавства у Чорному морі, зокрема щодо розширення цієї безпеки, а отже і зміцнення глобальної продовольчої безпеки та наближення того моменту, коли ми зможемо повернути безпеку усім нашим людям, коли зможемо завершити російську агресію, завершити чесно.
Обговорили ситуацію в Україні. Міністр оборони Рустем Умєров поговорив із американським колегою Ллойдом Остіном. Як повідомили в прес-службі Пентагону, міністри розглянули пріоритети допомоги у сфері безпеки, а також майбутні засідання у форматі «Рамштайн». А також Остін надав оновлену інформацію щодо прогресу роботи коаліції з забезпечення можливостей. Також Рустем Умєров провів розмову з міністеркою національної оборони Португалії Геленою Карейрас. Зокрема, урядовці обговорили підготовку українського технічного та допоміжного персоналу для літаків F-16. Також Умєров запросив португальські компанії спільно інвестувати в оборонні виробництва України. Національний план щодо відновлення України розробили у Фінляндії. Про це повідомили у тамтешньому міністерстві закордонних справ. Заходи, запропоновані в документі, мають поліпшити умови роботи фінських компаній в Україні. Опублікована перша частина плану містить низку фінансових рішень, які сприятимуть дослідженню ринку, торгівлі та інвестиціям в Україну. Другу частину плану завершать наступного року. В ній йтиметься про участь уряду і зацікавлених сторін у відновленні. Країни Великої Сімки погодили відтермінування виплати держборгу України до 2027 року. Підписантами виступили представники урядів Канади, Франції, Німеччини, Японії, Великої Британії та США. Як повідомили в Міністерстві фінансів України, ця домовленість дозволить знизити навантаження на державний бюджет до кінця дії програми МВФ і заощадить кошти для соціальних видатків. Зменшиться час перетину. Україна і Молдова домовилися про спільний контроль на 7 контрольно-пропускних пунктах. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, підписані протоколи спростять перетин кордону між країнами для вантажів та людей. А спільний контроль дозволить активізувати торговельно-економічну співпрацю.
Волиняни виготовляють і передають для бійців на передову мобільні лазні. Такі парні, розповідають волонтери, в зимову пору дуже актуальні для військових. Швидко розігріваються і легко використовуються. Більше про це у сюжеті.
Такі бані діжки робітники збирають в цеху вже з нарізаних дошок потрібних розмірів.
Початковий етап. Ну і так далі. Далі складається вже в цілому корпус, основа і далі внутрішня робота.
Олександр достеменно знає весь процес виготовлення, бо вже 2 роки збирає лазні. Нині готує перегородки до внутрішньої частини бані.
Відмальовуємо. У нас радіус вже готовий. Перестінок всередину з вагонки, всередину бані. Це в нас зовнішній круг вже зібраний, відповідно, потрібно зібрати внутрішній.
Зібрану лазню зверху обшивають покрівельними матеріалами та стягують, щоб не пошкодити у дорозі.
Обов'язково всі стики попідкрашувати, щоб вони зберігали від морозу, від води, зберігалась довше деревина.
Четверо робітників одну таку баню виготовляють орієнтовно за тиждень.
Поміж нашою основною роботою, в проміжках часу ми виготовляємо ці сауни для хлопців. На даний момент, на сьогоднішній день, ми плануємо відправку четвертої нашої бані сауни хлопцям на 92-гу бригаду. Вони легші за корпусні, там 100% дерево. Воно дуже сприяє тому, щоб їх можна було мобільно перевозити, скажімо так, з місця на місце, з позиції на позицію.
Всередину встановлена пічка з камінням. Можна зробити із сухою або вологою парою. В'язка дров розігріває баню за 1,5 години.
Вона розрахована на 4 чоловіка, це є наша маленька мобільна модель. Конкретно така сама модель ми виготовляємо для хлопців на ЗСУ.
Собівартість однієї такої лазні сауни понад 50 тисяч гривень. Майже стільки ж обходяться піч з причепом. Гроші збирають волонтери.
Військові постійно просять баню, їм це ж гігієна їхня особиста, і постійно потребують баню, піч, от щось в засобах таких гігієни, які можна пересувати. Постійно передаємо, постійно замовляємо не тільки на Волині, а де є, хто ще виготовляє, звертаємося, збираємо кошти і передаємо.
Майже готові дві пересувні лазні. Їх доставляють у різні бригади. Бійцям буде де помитись, попаритись і застуди пролікувати. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого». Стежте за оновленнями.